У Херсоні справжній управлінський колапс. І зараз розповім чому. Місяць тому з посади начальника Херсонської військової адміністрації звільнили Романа Мрочка. Після цього в місті настало щось на кшталт безвладдя. Формально влада є, але вона нічого не може, бо в законі чітко прописано: тільки начальник МВА має право підписувати платіжні документи. Гроші на рахунках є, але витратити їх не можна. Чому? Бо електронний підпис, яким завіряються всі фінансові документи, належить лише начальнику військової адміністрації. А коли такої людини нема, усе зупиняється. Один із працівників МВА, який попросив залишити його ім'я в таємниці, каже: Херсон зараз живе у стані такого колапсу. Перед тим, як піти, Роман Мрочко все ж встиг підписати розпорядження. Офіційно він зробив це в день звільнення, 17 квітня, але насправді наступного дня. Завдяки цьому комунальні підприємства деякий час ще могли працювати, але ресурси закінчуються. У водоканалу борги за електрику. Якщо їх не погасити, можливо навіть відключення електроенергії, а це автоматичне припинення водопостачання. Може здатися, що цього не допустять, але така загроза реальна.